Это он, Ася?
Да.
Шалом, це Славко. От відізвалася одна дуже добра і радісна для нас людина, пан Андрій Михайлов, і повідомив, що робиться в районі Шахове. Пане Славко, бажаю, я живий, здоровий, зараз в районі Шахове. Там шастають групи по два-три чоловіка. Там загалом до тридцяти осіб противника. Дайте почекаємо до кінця тижня. Певні дії у нас тут вже два дні як проводять. Результати поки позитивні, далі буде видно. Як завжди, проходять крізь одну слабку бригаду, в якої піхоти дуже мало. Як на мене, поки все норм. Доля мене постійно кидає на такі ділянки. Відкрию страшну таємницю, у нас схожий прорив в тому районі ще в одному місті, поки про нього всі мовчать. На зв'язку. От все, що ви хотіли знати за район Шахового, власне, і за те, що відбувається і по сусідству. Ну, не будемо говорити, де і проти якої бригади. А в мене до пана Андрія Михайлова дуже велике прохання. Я хочу, щоб він мені на це відповів і погодився. Чи дійсно його стара адреса, бо отут у мене це справжній ворований німецький ка ем дві тисячі клінок в українській оправі. Я його обріжу коротшим і дуже хочу, щоб пан Андрій, знає, що за варварською, як це сказати, предрассудком нібито не дарують ножики, але я скажу, що це все варварство. Я його отут обріжу, буде прекрасний односторонній ножик. Я давно хотів його удосконалити з піхвами. Я дуже прошу пана Андрія Михайлова, оцей от справжній ворований ка ем дві тисячі клінок з дуже хорошої сталі німецькою, прошу отримати від нас усіх, і будемо з нетерпінням чекати підтвердження його нової пошти. Ось, а я б пішов просто зараз поліпшувати гарду. Ася, скажи, що за...
Бай. Что сказать?
Що ждем от него? Не пі- Ми і, і йому напишемо.
Да, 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 ждем от вас адрес, куда можно отправить вам подарунок.
Давайте, за добру новину.